Позитивне мислення не просто інколи не працює, інколи воно ламає ще більше. Я зараз скажу річ, про яку рідко говорять уголос, бо це насправді незручно, невигідно і це дуже, дуже добре продається. Позитивне мислення – це не універсальна істина і не давня духовна мудрість. Це маркетингова стратегія, яка з'явилася в Америці. Її почали активно просувати в середині ХХ століття, у часи економічних криз, коли людям було боляче, страшно і небезпечно, після американської депресії 1930-1950 роки. І замість того, щоб навчити людину проживати біль, їй дали інструкцію. Думай позитивно, і все буде добре. Це насправді було зручно, бо тоді не треба торкатися травми, не треба працювати з тілом, не треба міняти систему. Вся відповідальність перекладається на людину. Якщо тобі погано, ти просто не так думаєш. І ось тут сама головна пастка. А людей, які почали, да, пробували <laughs> практикувати позитивне мислення, і в них не виходило, думали, що проблема в них. Насправді, позитивне мислення підвело вас не тому, що ви його робили неправильно, а тому, що воно ніколи не було створене для зцілення. Ніколи. Крапка. Це, знаєте, як увімкнути музику в будинку, де хтось плаче в підвалі. Музика теж може бути красивою, да? Надихаючою, світлою, подумайте про це. Але плач нікуди при цьому не зникає. Його просто перестають чути. І проблема ж не в музиці. Проблема в тому, що її використовують, щоб не спускатися вниз. Тобто щоразу, коли ви кажете собі, не думай про це, зосередься на хорошому, вібруй високо, ще одна пастка. Ай! Але при цьому у вас всередині є страх непрожитий, злість, сум, то ви ж не піднімаєтесь. Ви ще більше від'єднуєтесь від себе. І я насправді не виняток, я також попадала в цю пастку. Тому що так легше здається. Але також тут є момент, про який рідко хто говорить. Тіло наше не вміє брехати. Тіло не розуміє красивих фраз. Тіло не читає книжки. Тіло розуміє лише одне – безпека або загроза. Тому ми можемо повторювати все добре хоч 24 години на добу. Але якщо наша нервова система не відчуває безпеки, то всі наші фрази просто до одного місця. Тіло не заспокоюється. Воно плутається знову і знову. А коли наше тіло плутається, то воно проявляє симптоми. Ось тому саме позитивне мислення, коли його використовують, щоб щось прикрити, не створює кращого життя. Воно створює людей, які від'єднуються від своєї правди, які від'єднуються від себе, які почуваються потім винними за те, що не можуть утримати посмішку 24/7. І я насправді це бачу щодня. Люди